Мама з татом просто не знають, що їм робити, як розтлумачити сонечку, що така поведінка йому не личить, бо бути сонечком – так, це велика нагорода, але водночас і велика відповідальність, бо від тебе залежить життя на планетах, що обертаються навколо. А там, де є відповідальність, там немає місця вередливості. Вередував сонечко-синок і сьогодні. Не хочу світити вправо, не хочу стояти на одному місці довго, а й не хочу рано вставати. Візьму і не буду світити на ту планету Кіпряну. Нехай на неї мешкають живі істоти, але я відвернуся. І відвернувся сонечко-синок від кіпрянців. Стало темно-темно. А усю казоньку слухайте сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Казонька ю а. <laughs>